Львівські кікбоксери розпочали підготовку до вересневого ярмарку спорту. Представники клубу «Золотий лев» продовжують тренування, аби восени провести майстер-класи та показові виступи для львівських школярів на щорічному спортивному форумі. Тут займаються близько трьохсот бійців різних вікових груп. Тренуваннями кікбоксери не обмежуються, своє дозвілля теж проводять разом.
Ми, ми не тільки е, працюємо в залах, ми відпочиваємо, ми їздимо в табори. У нас є три-чотири табори оздоровчі, є скаутський табір, є спортивний табір. Тобто є відпочинок для батьків, клубна система. Тобто клубна система, яка працює в Європі і в світі, де ти приходиш і знаходиш собі заняття.
Двоє вихованців клубу, попри свій юний вік, уже встигли здобути медалі на світовій першості. Максим Наконечний та Валерій Лавріненко на травневому чемпіонаті світу у Києві здобули золоту та срібну нагороди. Спортсмени кажуть, замість того, щоб сидіти в інтернеті, наполегливо працювали на тренуваннях.
У мене ранком тренування, вечором, а обідом там турніки, бруси, то не знаю. Ну, так, рідко сижу.
Асоціація кікбоксингу Львівщини вдруге братиме участь у ярмарку спорту, що відбуватиметься із восьмого по десяте вересня у Львові.